Всім привіт! Ви на каналі Все про рибалку. І сьогодні я вам розкажу про приз, який я отримав за був конкурс у флагмані за F-отчоти, за кращий зимній отчёт. Там потрібно було написати, там всі условия були там написані, і цей конкурс був до 29-го. Цей конкурс був до 1 марта. Да. І я получив у своєму магазині за цей конкурс. Получив приз. Получив такий силикон Азура. Ось такий. Ось такі твістерки. Це називається він TurboFly 1,8 4,5 см. Він тут колір його олійне масло і запах у нього креветки. Також я получив журнал від Флагман. Ось такий. Ось не влазить в екран. Ось такий журнал за 2015 рік. Це каталог риболовних товарів. Тут спінінги всякі, катушки, силіконки та фідерні удилища, карпові та удочки. Ще я отримав каталог Carp Fish, Carp Pro, каталог риболовних товарів для карпової ловлі 2016. Ну, за 2016 рік. Ось такий він виглядить. Ось так він ззаді виглядить. І зараз вам покажу, що тут є. Ось така перша сторінка. Ось така друга. Тут такий дядько з сазаном. І тут написано про що тут є. Тут є мебель, удилища, катушки, мебель, сумки, чехлы, род, боди, сигналізатори, подсаки, мати, ПА, матеріали, грузила, лески, подводний новий матеріал, аксесуари і все таке. Ну, тут ось такі удилища.
Ось. Ну, і оце таке. Сьогодні було таке відео. Пишіть в коментарі, про що б я зняв у слідуючому відео. Всі ссылочки будуть в описанні, там, де я є. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Всім дякую за увагу.